О, Діма, нам нас камера знімає.
Та щось А це що не то? Це в одному відео було.
Де? Добрий день.
Смачного.
А що?
Е, що, нема зошита чи що?
Нема, ні, мені не сказали.
Ну що, знов контрольна якась?
Ні, це я даю людям, які не мають тут зошитів.
Які бідні студенти.
Я перепрошую, твій зошит один з розряд.
А? Ні?
Так?
Ні. Мій теж.
Тут ти тільки ну, вже сидиш з другом на пару без зошитів.
Ні. Мій теж ні. Можете, будь ласка, скинути
У мене є.
Пан Назар, можете це
відео по цій темі? Бам!
Яке число?
П'яте.
пізніше скину. І так, ми говоримо сьогодні про післязародковий розвиток, так?
Я синій пише. Діма, дай ручку. Аня, дай ручку.
Василь Борисович, ми про це вже говорили.
Що дати?
Хорошо.
Діма, Дім, дай ручку. Ай, Ань.
Не записали, ми.
Це розглянемо.
Там воно все
Добрий день ще.
У мене тільки сім.
Значить, ми тоді тут переглянемо далі. Будемо рухатися, щоб не відставати. Так, хорошо.
А в нас що сьогодні самостійне якесь чи що?
Ні. Хто сказав, що самостійно?
Я просто питаю.
Так, поведінка тварин і методи її вивчення. Пані Грабовська, смачного. Де це такі смачні яблука видають, що півкласу?
А, коротше, тут я брав, тут я брав.
Знімай.
в магазині.
А, ну це дуже добре.
А на що ви тільки на нас поставте там моди, щоб весь
Я.
Тихо.
клас знімало.
Тихо.
Та чого ви тільки на нас поставили камеру?
Чуєте? Василь Борисович.
А де камера?
Там ще ті яблука дуже дешеві, двадцять гривень кілограм.
А там вас не видно. Можна, будь ласка,
А.
Чвери.
Це ви так хочете зняти нашу поведінку?
Да.
Да.
Ти унікальну летів.
Так. Ну, перш за все, ми зараз вивчаємо поведінку тварин, а я вивчаю поведінку учнів на уроці.
Да, оце круто.
Прикольно.
А це типа ми тварини.
Ми учні на уроці.
Наука про поведінку тварин називається етологія.
А в нас є сьогодні хімія?
А я свою собаку до етолога возив.
До кого, до кого?
Етолога.
Бачимо трьох людей. Е, да, у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році вони отримали е, Нобелівську премію з медицини і фізіології.
Що ти робиш?
Чуєте мене?
Вітя, ти будеш вставати? Да.
Це Конрад Лоренц, Ніколас Тінберген і Карл фон Фріш.
А що це за тваринка ви перегорнули?
Так, я думаю, що кожна, кожна людина, яка живе в цьому світі, вона спос-, ви можете спостерігати різну поведінку тварин.
Оля, тебе камера знімає.
Не за... Я перепрошую.
Всі, я нема.
Всі. Всі, всі крім я.
Перш за все, ви спостерігаєте поведінку тварин. Є характерна поведінка для...
Добрий ранок.
Добре, да.
Добрий ранок.
Тільки драга й нема.
Тільки я.
Е, гроші за харчування.
Вам да, вам папа мама.
Твій да. Осадчук.
Бабушка.
Твоя да. Осадчук, Козенкова, Денисюк. Тебе нема дві гривні? На тобі дві гривні в кишені.
Думаю, що ви поведінку тварин спостерігали. Є притаманна поведінка для курей, є притаманна поведінка для гусей, для індиків.
І для людей.
Ко-, кожен вид тварин, він відрізняється. Якщо близько споріднені види, наприклад, коні і віслюки, чи коні і зебри, конь, конь, ну, коні, там, коні, дикі коні, поведінка може бути схожі, можуть бути схожі ознаки. Так.
Василь Борисович, що є дуже дивно, от ви сказали про курку. Курки чогось в різній ситуації дуже різна поведінка. От є відео в інтернеті, там, де на яйця курки хотіла, е, хотіла їх з'їсти, коротше, королівська кобра. Ну курка її в кінці забила.
Ну, я думаю, що як ми, люди, маємо певний темперамент і певний характер, так і деякі тварини мають певний темперамент і певний характер. Є більш спокійні, є більш агресивні. І розумієте, є, ну, в різ... ну, я думаю, що також різна поведінка, яка викликана певними факторами, певними стрес, стресорами. І так, поведінка тварин. Це сукупність пристосувальних. Я перепрошую, я не перебиваю тебе випадково. Будь ласка, не перебивай мене. Сукупність пристосувальних виявів зовнішньої активності, спрямованої на встановлення життєнеобхідних зв'язків організму з навколишнім середовищем. Е, перш за все, бачите, що в нас є павутина і павук. Павук, є павуки, які плетуть павутину, є павуки, які не плетуть павутину.
Е, які нападають, наприклад, з якоїсь засідки чи з нірки, є дуже багато різновидів. Але для нашої місцевості притаманно павук і павутина.
Вони це роблять просто того, що павутина дуже маленька.
Павук робить павутину з єдиною метою, що це є спосіб полювання і отримання поживних речовин і здобичі. Так.
Я знаю, що в нашій місцевості є тарантули, і вони дуже, досить часто трапляються. Вони не плетуть павутину, тому що.
Я перепрошую, в якому районі саме, в Хмельницькій області?
От, ні, по всіх, е, по всіх регіонах України є тарантули.
Так, і скільки смертність від його укуса є такі чи немає?
Е, Смертність ду- е, надзвичайно мала, тільки якщо в людини надзвичайно сильна алергічна реакція на його оці ворсинки.
Так, добре.
Вона їх вдихає, і в неї починають розпухати легені.
Так, якщо ви зустрінете тарантула, то я дуже буду вдячний, коли ви мені принесете і баночці, щоб показати. Окей?
Хорошо.
Тільки ви дотримуєтесь правил безпеки.
Я, я, змо, я зловлю його.
Ми будемо його ловити сітками і банками. Ми руками його трогати не будемо.
Перш за все, бачимо, в даному випадку у нас пташечки схожі до горобців, але це, я думаю, все-таки не горобці.
Ми тільки погладимо.
Це синички.
Я думаю, що ви, є ціла родина в зоології, яка називається горобцеподібні. Да? Які, так, вони горобцеподібні, тобто структурою і досить схожі з поведінкою.
А, то есть такі, як синиці, типу, вони теж. Горобцеподібні.
Тому я думаю, що якраз коли ми дивимося на певну особину, певну тваринку, чи певну пташку, чи певну комаху, то ми кажемо, що це поведінка притаманна для такої-то тварини, це поведінка притаманна для такої-то. А інколи якось там поводиться і каже, це непритаманна поведінка комасі. Да? Буває таке? Буває.
А, бу- а павуки можуть бути, типа, бійки робити?
М?
А павуки можуть битися, з'їдати свою поведінку?
Звичайно. Са, нерідко сам, самичка з'їдає самця після спарювання.
Ні, а просто самець за самець, типа, можуть вони їсти один одного?
Я думаю, звичайно, що можуть. В тваринному світі досить жорстка конкуренція, зокрема серед комах.
А,
Наприклад, якщо ви зловите декілька цвіркунів і, наприклад, два цвіркуна помістите в одну ємність, одну банку, то повірте мені, що на ранок ви побачите, що один цвіркун відгриз лапу або просто загриз іншого цвіркуна у банці. Щоб ви розуміли, що це, ну, канібалізм притаманний для комах.
це жорстко.
Так, я думаю, що є різні реакції різних істот на певну ситуацію. Я думаю, що ви бачили, як поводиться в воді медуза. Так? Як вона плаває, скорочується. Полювання хижаків та захист їх потенційної здобичі. Так? До речі, хочу вам сказати, що переважно е, павуки, які зловили жертву, вони роблять